Ізраїль завдав авіаудару на знищення усіх об'єктів, які готували ядерну бомбу Ірану. Іран мав такі об'єкти поблизу столиці, Іран мав такі об'єкти розробки для збагачення урану та виготовлення вже в цьому році ядерної бомби. Тепер цих об'єктів не існує. двісті літаків авіації В П С Ізраїлю, причому з сторони Іраку, залетіли та виконали цієї ночі саме ці бойові завдання. Окрім знищення ядерних об'єктів, збагачення Ірану об'єктів, підприємств таких на території Ірану, також знищені ті, хто керував цією ядерною програмою, включно з керівником корпусу вартових ісламської революції. Це насправді найвище військове командування Ірану, і саме воно організовувало, планувало та прикривало ядерну програму Ірану. Знищені також були літаками Ізраїлю і В П О, і підземний генеральний штаб вартових ісламської революції. По суті, Ізраїль на зараз здійснив першу ліквідацію усієї ядерної програми іншої держави. Причому держави ворожої як і до самого Ізраїлю, так і до всього світу. Тому що ядерний шантаж і опинився, якби в руках ісламських вартових революцій ядерна бомба, це позначало ще одну загрозу для всього цивілізованого світу. Будемо дивитися, що буде далі. Далі прогнозують насправді, що спробують відповісти Іран і іранські військові сили. Але і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, і інші союзники Ізраїля прикриватимуть та відбиватимуть можливі атаки. І президент С Ш А чітко сказав Ірану: далі буде тільки гірше. Вони мають зупинити підготовку та розробку ядерної зброї раз і назавжди.